Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, на своєму каналі. Рада вітати вас. Сьогодні у нас з вами справи домашні. На дворі волого, пасмурно, прохолодно, але наша смородина чорна і порічки потребують уже уваги, тому що вони активно розвиваються. В них саме зараз закладаються всі плоди, які будуть, ягідки, які будуть висіти на них. Їм треба підживка, по-перше, а по-друге, зберегти вологу на весь сезон, тому що ми не знаємо, яке буде літо. І підживити, і притрусити. Що для цього потрібно? Ось така є в нас земля. Ми з вами разом її накопували. Це земля, яку ми копали у сосновому лісочку. Ось така. Потрібен зовсім-зовсім небагато просіяного попілу, тому що тут калій і фосфор, вона просто необхідне. І курячий послід. Ось у нас сьогодні такий він, не порошком, а гранулами, тому я зовсім-зовсім небагато додам курячого посліду, як столову ложку під один кущик. І потрібно, як присипку, ми використаємо голочки перепрівші, <clears throat> голочки із сосни. Чому саме голочки, як мульча? Тому що, по-перше, дуже гарний pH, воно перепріло. Тут є мікроорганізми, які такі мікроспори, які будуть добре, які удобрювати і не даватимуть таким хворобливим мікроорганізмам поселятися на нашій смородині. По-друге, слимаки не будуть лазити, всякі там равлики, слимаки лазити не будуть. Не буде пересихати земля і не буде рости бур'ян. Це все те, що нам потрібно. Зараз я беру мисочку і все змішую у миску. А потім я покажу, як я буду це робити. Потрібна нам ще відстояна водичка, дощова у нас є. І ось такий інструмент. Чому саме такий? Тому що, щоб ми не пошкодили коріння смородини, коли будемо робити навкруг, підкопувати. Висипаємо землю. Вона, дивіться, така гарна, гілочки перепрівші, корінці там ще є. Якщо щось тут і попадеться нам, це не страшно.
Я поки приготую на одне відро, а як не вистачить, додам ще. Так, в мене тут десь приблизно на 5 кущів я буду додавати. То мені потрібно буде, тому беру ось так 5 столових ложок оцих гранул. Я покажу на декількох кущиках, тому що мокро, а потім і ось таку тарілочку більше не треба попілу. Ми знаємо, що тут калій, а смородина любить калій. Я одного разу почула такий пораду підсипати шкуринки із очистки з картоплі. І це дуже гарне добриво. Я не знаю, я не побачила результату такого гарного, але картопля проросла. Тому або висушуйте з осені, щоб вони були висушені, або те ж саме крохмал, який є і калій, і фосфор, який є в очистках з картоплі, можна додати просто розведений крохмал. І ось тепер я гарно все змішую. Більше сюди нічого не треба. Не додаю я ніяких хімічних, от, а тільки органічні у нас добрива тут. Все природне. Ну, ось так тепер набираю все в відеречко. І підемо, я буду показувати вам, як це робиться. Чим гарні оці гранули? Тим, що періодично будуть проходити дощики, або навіть якщо не дощі, а будемо поливати їх, то ці гранулки поступово будуть розчинятися і віддавати всю свою користь. Ось так ідемо до кущиків. Так, ось наші кущики. А ось кущики, ось кущики, там крижовник у нас є. І ось там у нас посаджена школка наша, школярики наші чекають теж, щоб за ними трішечки подоглядали. Ось так. Зараз починаємо працювати. Я покажу на декількох кущиках. От. Просто як приклад. Ось цією стороною, якщо у вас є такі грабельки, просто забираєте земельку отак з боків, аж при самому корені не треба, щоб не пошкодити.
Земля дуже волога. І вже дивіться, видно, де можна обрізати. Коли ми весною, ранньою весною обрізали, нам ще не було видно, де треба, тому що бруньки були. Тепер вже видно, які живі бруньки, а які завмирають. Тут є якась проблема. Треба терміново пообрізати оці вершечки. Так, тепер що ми робимо? Беремо, отут у нас земелька така гарна, перепрівша, такий сосновий, соснову лісочку із попілом і з курячим послідом. Небагато, дві жменьки, більше не треба. Тепер, не дивлячись на те, що був дощ, не було дощу, треба пролити для того, щоб трішечки і розчинилися, курячий послід розчинився, і з'єднати цю земельку із рідною земелькою. Тепер цією стороною гарненько так підсипаємо тією земелькою, яка була у нас. Ось так благословляємо, просимо Господа, щоб він благословив, щоб у нас було багато ягід, щоб не тільки було нам, а щоб ми могли ще й пригостити когось. І ось тепер беремо голочки і ось так викладаємо таким товстеньким шаром. Ось так, з одним кущиком ми зробили все, що треба. Зараз я пообрізаю оці, де такі, наче прихворівші. І все, з одним кущиком все. І так робимо і з іншими кущиками. Я всі показувати не буду. Але знайте, що це не тільки що придуманий нами спосіб. Давно вже я роблю, давно підсипаємо оцими голочками. Я показувала під агрусом. Минулорічні у нас трішечки залишилось. Ось так. Працюємо далі. Те ж саме робимо і з наступним. Тут земелька пухкенька, тому що ми її кожного року так робимо, і вона робиться пухкесенька. Не глибоко, щоб до корінь ми не доставали.
Переходимо до школки. Так, у нас тут, як ми пам'ятаємо, посадили школку. Тут треба бути дуже обережним. Вибачайте, у нас дуже-дуже-дуже шумно, але що поробиш? Отак, зовсім невеличкі роблю боріздочки, щоб не пошкодити. І поміж ними зовсім-зовсім отак. Прижилися всі, поки що прижилися всі. Посипаю зовсім невеликою кількістю оці боріздочки. Тепер проливаємо. Ось так. І засипаємо голочками. Так, ось так. Посипали і тут. Школка наша тепер надійно захищена. Школярики наші надійно захищені. Тепер ми точно знаємо, що вони не пересохнуть, що не треба буде дуже часто поливати, земля не потріскається. Равлики і всякі слимаки їм не пошкодять. І в такому вигляді вони можуть довго зберігатися навіть без дощу і без поливу. Оцієї вологи, якою зараз земля напиталася, їм вистачить до осені для того, щоб правильно, гарно розвиватися.
Оці органічні добрива, які ми додали, і оця хвоя, їм цього буде достатньо для нормального розвитку. Ось так я зроблю всі кущі і будемо чекати врожаю. А з вами була, як завжди, я, Любов. Ось таке життя. Ми працюємо, сирена виє, а ми просимо Божого захисту та й працюємо далі. Ось що в нас вийшло. Повністю обклали, трішечки підживили, обложили хвойним таким опадом. Отам зробили школку, захистили. Ось так кущики і два кущики агрусу. І хочу вам показати, ми рятували абрикоску від заморозку. І подивіться, як вона гарно квітує. Ми ще плівку не знімали, тому що, бачите, ще холодно. А нам все-таки хочеться діждатися. Ось, і вона ще трішечки, завтра обіцяють бути тепліше. Бджілки все рівно не літають. Ось як бджілки тільки вилетять, ми плівочку знімемо, щоб було тут все опилено, запилено. І ми будемо їсти абрикоски з нашого молодого дерева. Ось дивіться, що я хочу вам показати. Ось, вже є квіточки викидає, буде скоро квітувати. Ось, бачите, вже повикидали ось. Це тут будуть ягодки, вже буде цвіт. Тому що порічки вони швидше ростуть, ніж чорна смородина. Ось так. І це саме зараз те, що ми зробили. Підсипали, піддобрили. Ось дивіться, зовсім манесенькі, а вони вже повикидали такі зав'язі маленькі. От. Але з'явилися, ось дивіться, отакі штучки. Тому що я вже побачила довгоносиків. Вже ось тут я бачила на верхівочках, бачила довгоносиків. Тому наступне наше буде завдання наше — купити щось таке від довгоносиків і побризкати. Ось так. Ось саме молоденькі такі листочки. Ось, так що якраз для довгоносиків саме смакота. Ось такі, бачите. Це майбутня наша червона смородинка чи порічки. І ми довгоносикам їх не віддамо. Будемо ласувати самі.